Незалежно від часу доби, всім доброго дня! На цей раз наш ВідеоРолик присвячений такій темі: як зробити нову свічу із залишків огарків старих свічок. У цьому відео також буде показано і розказано, як зробити з цих залишків свічу без спеціальної форми, а також як своїми руками виготовити для неї якісний гніт. Крім того, якщо зараз ви підпишетеся на цей пізнавальний канал, то зможете побачити усі інші ВідеоРолики нашого каналу, переглянувши які дізнаєтесь, як влаштована та як відремонтувати світлодіодну LED-лампу, які показники знімаються з двотарифного двозонного електролічильника, як відчистити сковорідку від нагару та жиру та багато іншого. Однак повернемося до нашої теми. Отже, всім відомі воскові свічки, окрім первинного свого призначення як джерело світла, служать тепер ще й елементом інтер'єру сучасної квартири. Однак з часом насамперед від перепаду температур вони тьмяніють, просідають і втрачають свою зовнішню привабливість. Крім того, з роками у вас накопичуються залишки, огарки згорілих, а також сплющених, тобто непридатних для використання свічок. А викидати їх у сміттєвий бак не піднімається рука. При цьому ви добре знаєте, що з них можна зробити в домашніх умовах нову контейнерну або формову свічу. І якщо ви віддаєте перевагу формовим свічам, то для них, звичайно, знадобляться форми, щоб заливати у них розплавлений парафін або воск. А де взяти необхідні для цього, наприклад, картонні трубки? Крім того, під них доведеться вирізати співвідносні денця і ретельно встановлювати, закріплювати їх, щоб не було через них протікань восково-парафінової маси. Усі ці обставини дотепер змушували вас відкладати на потім наміри з виготовлення нової свічки. І даремно, оскільки такі форми з термостійкого матеріалу з надійними щільними денцями буквально лежать у вас під ногами. Так, це паперові стаканчики для гарячих напоїв, чай, кава для морозива та інших продуктів. Вони бувають різних розмірів, об'ємів і дуже підходять для виготовлення формових свічок. Таким чином, із усього цього паперового різноманіття виберемо для нашого відеоролика стаканчик середнього розміру і будемо використовувати його у якості робочої форми для заливки нової свічі. Наступним невід'ємним компонентом свічі є її гніт. Для виготовлення його будемо використовувати також загально доступні матеріали із натуральних рослинних волокон, такі як лляні нитки, бавовняні нитки і бавовняний шпагат. Сплітаючи їх у тугу кіску, можна самому зробити гніт потрібної товщини, довжини, при цьому виготовити його легко і просто. Як зробити такий гніт, буде показано трохи пізніше. Причому це стосується гнітів будь-якої довжини, товщини, адже товщина гніту має велике значення для свічі. Чим товще свіча, тим товще має бути гніт для неї. У той же час дуже товстий гніт, хоча й яскраво горить, але свіча з таким гнітом швидше згоряє. Занадто тонкий гніт слабо горить, а його полум'я може швидко згаснути, оскільки захлинеться розплавленим воском. Тому товщина гніту безпосередньо залежить від діаметру, розміру свічки. Рекомендовані для них співвідношення також будуть приведені трохи пізніше. Окремо необхідно зазначити, що раніше вам був показаний шпагат із бавовни, а не схожий на нього шпагат із джута. Крім того, для виготовлення свічкових гнітів не можна використовувати синтетичні матеріали. Гніти із них здебільше навіть не можна розпалити, оскільки вони відразу плавляться, виділяючи при цьому кіптяву і різкий неприємний запах. Таким чином, маючи форму для нової свічки і знаючи, як виготовити необхідний для неї гніт, Займімося тепер наявним у нас сировинним матеріалом, тобто огарками, залишками згорілих та непридатних для використання свічок. Для того, щоб розплавити їх, можна використовувати порожні консервні банки. Однак краще застосувати для цього металевий ковшик, який не шкода, оскільки потім його важко буде відмити, відчистити від воску. А якщо ж у вас раніше не було досвіду роботи з розплавленим парафіном чи воском, то щоб не пролити їх при заливанні у робочу форму, доцільно використовувати ось таку кружку з носиком або турку для кави. Тепер на обробній дошці нарізаємо ножем на дрібні частинки, шматочки наявний у нас свічний матеріал, вибираючи із нього за можливістю уривки старих гнітів. При цьому можна буде помітити, що одні свічки ріжуться легко, без зусиль, а інші жорсткі, тріскаються, кришаться. Це свідчить про те, що одні свічки зроблені із натурального воску, вірогідно бджолиного, а інші з очищеного харчового парафіну. Проте, складаючи їх усі разом, створимо з них одну змішану купу безформених шматочків свічок. Щоб, наповнивши ними підготовлений для них ковшик, розтопити, розплавити їх на водяній бані, лазні. І дивлячись на наш збірний матеріал, важко визначити, чого в ньому більше – парафіну чи воску. Проте у нашому випадку це не матиме великого значення. А отже, умовно назвемо отриману восково-парафінову масу свічним воском. А тепер займімося підготовкою водяної бані, для котрої скористаємося електричною плиткою. Поставимо на неї співвідносно з ковшиком металеву ємність. Наповнивши її водою, опустимо у неї ковшик з нарізаним свічним воском.
На цьому етапі у майстрів свічковарів зазвичай фігурують такі предмети, як спеціальні термометри та високоточні вагівниці. Але обійдемося без них, а просто встановимо у електроплитки максимальний режим нагріву та включимо її. Не пройде й 15 хвилин, як свічний віск майже повністю розплавиться. А щоб прискорити це плавління, потрібно буде помішувати його, наприклад, дерев'яною паличкою. При цьому необхідно стежити, щоб він не закипів, щоб до нього не потрапила вода. У той же час зараз можна вийняти з ковшика уривки обгорілих гнітів, шматочки нагару та інше дрібне сміття. Коли ж свічний віск розплавиться весь, вимикаємо електроплитку. Однак ковшик з неї поки ще не знімаємо, щоб віск равномірно прогрівся на водяній бані. Отже, у нас є власноруч сплетений гніт. Як зробити його, вам вже було обіцяно показати, але це трохи згодом. А зараз займімося просочуванням гніту розплавленим воском. Це необхідно для того, щоб видалити з волокон гніту повітря, щоб гніт став щільним, гнучким і взагалі став би сумісним з основним складом свічі. Особливо це стосується товстих гнітів, у тому числі із шпагату. Таким чином опускаємо гніт у ковшик з розплавленим воском і витримуємо його там до 5 хвилин. Потім виймаємо гніт, розпрямляємо його, укладаємо гніт на чистий аркуш паперу, щоб він у такому стані добре просох. Закінчивши з гнітом, приступаємо до виготовлення робочої форми для заливки свічі. У доповнення до вже підготовлених компонентів, паперовий стаканчик та гніт, нам знадобиться ще ось така кришка від пластикового бутиля для води. Усередині її, застосовуючи пластилін, створимо щільний герметичний прошарок. Після чого через попередньо зроблений отвір у кришці зробимо такий же отвір у пластиліні для гніту.
Примірявши кришку до стаканчика, знову беремося за шило, оскільки нам знадобиться ще один отвір, цього разу у денці стаканчика. Потім, перевернувши стаканчик, розширюємо шилом цей отвір, орієнтуючись на товщину наявного гніту. Тепер, просунувши гніт через пластмасову кришку, залишаємо зовні вузлик і ретельно, не поспішаючи, герметизуємо пластиліном отвір у кришці. Після чого простягаємо гніт у отвір паперового денця і через горловину стаканчика виймаємо його. Діставши таким чином гніт, починаємо інтенсивно здавлювати пластилін через пластмасову кришку і денце стаканчика, упреждаючи у такий спосіб протікання розплавленого воску. При цьому особливу увагу приділяємо отвору всередині стаканчика, оскільки через нього може просочитися розплавлений віск. Крім того, щоб забезпечити стійкість робочої форми, закріплюємо на пластмасовій кришці пластилінові фіксатори та надійно встановлюємо її на демонстраційній дошці підставці. Тепер, зав'язавши на другому кінці гніту петлю, вузлик, заводимо у неї тонку стопорну паличку. Затягуємо на ній вузлик і, закрутивши гніт на паличці, на цьому закінчуємо виготовлення форми для заливки свічі. А якщо ж у вас знайдеться прищіпка відповідного розміру, то її можна використовувати замість стопорної палички для гніту. Крім того, у разі нанесення пластиліну відразу на денце стаканчика можна обійтися і без пластмасової кришки. При цьому виступаючий кінчик гніту вдавлюємо у пластилін, щоб не заважав, і все, результат буде аналогічним. Хоча для підстрахування перед заливкою свічного воску у таку форму не зайвим буде поставити її у будь-яку ємність, наприклад, у консервну банку, оскільки пролиту восково-парафінову суміш важко відчистити з будь-якої поверхні.
Отже, гніт провощений. Робоча форма для нової свічі також готова. Але свічний віск за цей час певною мірою охолонув у металевому ковшику. Тому у розумних межах, розогрівши його на плиті, трохи відсуваємо у бік стопорну паличку з вузликом. І акуратно, щоб не розлити, наливаємо розплавлений віск у паперовий стаканчик, повністю наповнюючи його. Потім повертаємо на попереднє місце стопорну паличку з гнітом, встановлюючи його саме по центру стаканчика. І залишаємо воскову парафінову масу в робочій формі на декілька годин остигати. Зазвичай це 4-5 годин, щоб вона затверділа. Коли ж свічний віск достатньо застигне, не можна буде не помітити, що у ньому утворилася глибока вирва впадина. Це пов'язано з тим, що парафін, як і віск, при охолодженні зменшується у своєму об'ємі. А отже, саме у такому вигляді формується така впадина, яку, втім, досить легко усунути. Для цього потрібно знову розігріти, розтопити свічний віск на водяній бані лазні. І знову відсуваємо у бік стопорну паличку. Втім, її вже можна обрізати разом із намотаним на неї гнітом, оскільки вона вже не потрібна. Але не будемо поспішати, поки що залишимо все як є. Таким чином доливаємо у форму розплавлений свічний віск, повертаємо паличку на попереднє місце, підкручуємо гніт і знову чекаємо 2-3 години, поки парафіново-воскова маса тепер вже остаточно затвердіє, застигне. По закінченню усіх цих процедур наша заготовка нової свічі матиме такий вигляд. Тепер настав час виймати свічу із робочої форми стаканчика. Але спочатку обріжемо стопорну паличку з вузликом, а потім обріжемо і весь виступаючий із свічного воску залишок гніту, оскільки це буде денцем нової свічі.
Перевернувши стаканчик і знявши пластилінові фіксатори, зрізаємо другий вузлик, залишаючи при цьому проміжну частину гніту, яка спеціально була залишена під цим вузлом. Тепер скручуємо із робочої форми пластмасову кришку. Як бачите, вона і пластиліновий прошарок у ній добре зберіглися і можуть стати в нагоді для виготовлення інших таких же свічок. А ось через отвір у денці стаканчика все-таки просочилася невелика кількість розплавленого воску. Змирившись з цим незначним протіканням, загинаємо на нього кінчик гніту. Перевертаємо форму стаканчик, встановлюємо її на дошці підставці і тепер можна приступати до вилучення із неї готової свічки. Проте необхідно визнати, що із показаних на початку відеоролика сировинних матеріалів одночасно виготовлялися дві свічі. Отже, тепер на прикладі заливання другої свічки можна побачити, що подібних протікань можна і не допускати. До речі, якщо такі свічки не призначені для негайного використання, то зберігати їх зручніше саме у такому стані, тобто не виймаючи із паперових стаканчиків. Однак повернемося до нашої першої свічки. Поклавши набік робочу форму цієї свічі, зробимо ножем один неглибокий повздовжній надріз по всій довжині стаканчика. А потім легко і просто виймаємо з нього відлиту свічу. Як бачите, вона у гарному стані. За рахунок свого широкого денця свіча з такої форми надійно стоїть на столі. Гніт, як і належить, виступає з неї міліметрів на 10. І відносно до неї практично не потребується додаткового доопрацювання. Ну а кружок свічного воску, що просочився через денце стаканчика, завжди можна використати для виготовлення іншої свічки. А зараз, перед тим, як розпалити цю свічку, представимо вашій увазі текстові файли, з яких ви можете дізнатися, що треба робити, щоб свіча не коптіла.
Які розміри рекомендуються для оптимальної товщини гніту? Яких заходів протипожежної безпеки необхідно дотримуватися відносно свічки, яка горить? Отже, приступимо до розпалювання однієї із виготовлених в запропонований вам спосіб свічок. Сірником підпалюємо її гніт і чекаємо, поки він розгориться. Як бачите, свіча горить стабільним рівним полум'ям. Її гніт також тримається рівно. Свіча не коптить, не виділяє неприємних технічних запахів. Тож будемо за нею спостерігати. Минуло 2 години. За цей час гніт трохи підрізався до 5 мм. Таким він і має бути упродовж всього часу горіння свічі. Не забувайте його підрізати. А полум'я свічі, як і раніше, стабільне, рівне, немає ніде підтікань, оскільки провощений гніт, поглинаючи розплавлений віск, підживлює ним полум'я свічки. Такою виглядає наша свіча після того, як безперервно горіла вона 4 години. Розплавлений віск вже не встигає згоряти у гніті, тому він повільно стікає униз по свічі. Через 6 годин свіча була погашена, а потім знову запалена. Так вона виглядає через 7 годин загального часу її горіння. А такою свіча була погашена після того, як горіла вона майже 12 годин. І оскільки гніт для неї був сплетений для наочності майже удвічі товще потрібного, то в цілому це непоганий результат для свічі такого розміру. До того ж, як ви змогли переконатися, зробити її підручними матеріалами у домашніх умовах зовсім нескладно. Не менш просто виготовляється і гніт, необхідний для неї. Як двічі вам було вже обіцяно, зараз розкриємо даний секрет. Для цього потрібно нарізати декілька ниток однакової довжини. Наприклад, візьмемо 6 бавовняних ниток.
Склавши разом, вирівнюємо їх. Зав'язуємо на правому кінці вузол. Розтягуємо нитки у різні боки. Візуально визначивши їх середину, заводимо її у заздалегідь підготовлений шматочок надрізаного пластиліну і щільно стискаємо його. Потім, натягнувши нитки, починаємо закручувати їх правий кінець в одну якусь сторону. Припустимо, за годинниковою стрілкою. При цьому лівий кінець утримуємо нерухомо або ж по можливості крутимо у зворотній бік. А правий кінець, як і раніше, обертаємо за годинниковою стрілкою. Загалом таких закручувань має бути не менше 30. Тепер, не поспішаючи, складаємо скручені нитки удвічі і спостерігаємо, як вони самі собою сплітаються в щільну тугу кіску. Вирівнюємо і розтягуємо сплетений гніт. Зав'язуємо на правому його кінці другий загальний стопорний вузол. Знімаємо з гніту шматочок пластиліну. 2-3 рази знову розтягуємо його. На цьому наш гніт практично майже готовий. Наприкінці відрізаємо нитки за вузлом, щоб не заважали. Залишається тільки його провощити, а потім можна вставляти власноруч зроблений гніт у робочу форму для заливки свічі. Отже, користуючись таким простим способом, для вас тепер нескладно буде сплітати своїм свічам всілякі гніти необхідної довжини, товщини і навіть різного кольору. Кольоровими можуть бути і зроблені вами нові свічки. Але як їх зробити такими? Як зробити, щоб полум'я ваших свічок приймало би барвистий відтінок – жовтий, червоний, помаранчевий, синій? І якщо ви підтримуєте наш канал, підписавшись без зволікань на нього, то ці та інші не менш цікаві питання, можливо, стануть темами для інших наших роликів. А демонстрацію цього відео будемо закінчувати.
І якщо вам сподобалося воно, якщо ви додивилися його до кінця, не забувайте проставляти під ним свої лайки, вподобайки, надсилайте коментарі, підписуйтеся на канал.